Доброго дня! Мене звати Діана Тернова, і я військовий юрист юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні поговоримо на тему виїзду за кордон осіб з інвалідністю. Так, згідно з законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, осіб з інвалідністю мають відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, а отже і мають право також на перетин державного кордону. У постанові Кабінету міністрів України про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України вказано, що у разі введення на територію України надзвичайного або воєнного стану особи з інвалідністю мають право перетинати державний кордон. Однак, незважаючи на дану дозвільну норму, наразі існує багато суперечностей і безпідставної інформації щодо осіб з інвалідністю третьої групи, а саме неможливості їх виїзду за кордон. Тому необхідно наголосити, що особами з інвалідністю вважаються інваліди першої, другої та третьої групи. Щодо документального оформлення виїзду за кордон, то важливо зазначити, що віднедавна була можливість виїхати за довідкою МСЕК, однак сьогодні такої можливості немає, а тому наразі це питання більш детально проаналізоване і конкретизоване. Так, тепер для виїзду за кордон є чітко визначений перелік документів, і цей перелік є вичерпним. Це посвідчення інвалідності, або пенсійне посвідчення, або посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, або довідки для отримання пільг з особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу. Таким чином, ми бачимо, що підстави для перетину є альтернативними, тобто особа може обрати на власний розсуд один із запропонованих документів. Крім того, зазначені документи обов'язково мають відповідати українському законодавству, оскільки якщо документи по інвалідності були зроблені за кордоном, перетнути кордон буде неможливо. Більше того, для осіб з інвалідністю першої групи існують деякі пільги для перетинання кордону, а саме можливість першочергового проходження передбачених законодавством видів контролю в пунктах пропуску через державний кордон. Щодо кількості перетину державного кордону обмеження немає. За детальною консультацією щодо виїзду за кордон осіб з інвалідністю звертайтеся до юридичної компанії «Приходько та партнери».